Сьогодні на розпаковці трекінгові палки бренду Eagle Rock. Це модель Hiker п'ять, п'ятисекційна, полегшена. Відкриємо і роздивимося, що у нас всередині. Палиці приїжджають в такому чохлі. Також є інструкція. Відкриємо. Чохол з міцної гарної тканини, є лямочка, що можна носити на плечі. І самі палиці. Вони є, як бачите, в трьох кольорах: помаранчевий, чорний і фіолетовий. Також до палиць іде повний комплект насадок. Отут в чохольчику. Бочечки для каміння у нас ідуть на самих палках, для снігу, для бруду і для скандинавської ходьби. Зважимо відразу. Одна палка важить триста грам, ну, відповідно, дві палиці важать у нас шістсот три грами. Роздивимось. Кожна палиця закручена у нас такою ліпучкою велкро. Розкладаються вони максимально легко. Витягаємо, тут автоматично на тросику попадає все, витягаємо до щелчка, відкриваємо кліпсу і витягаємо частину, яка регулюється по висоті. Висота у нас регулюється до ста тридцяти сантиметрів, це майже на двохметрову людину. Я користуюсь, наприклад, сто двадцять, мій ріст метр сімдесят шість. Знак «Стоп» за нього не можна витягати. Ну, якщо ви витягнули, скажімо так, воно <laughs> легко попадає назад. Кліпса у нас також металева, під колір, е, палиць. Якщо кліпси гарно відрегульовані, в інструкції покажемо, як перший раз регулювати, палиці витримують максимальне навантаження. Тобто я всією вагою спираюсь, вони ні в якому разі не поїдуть. Ручки з EVA. Рукоятка має ергономічну форму, дуже приємна на дотик і дуже приємно тримати її в руці. Також мають подовжувачі. Якщо вам потрібно піднятися вгору, ви перехоплюєтесь, щоб не зменшувати довжину палки, піднялись, вийшли на плато і можна вже по рівному перехопитись назад. Також регулюються рукоятки більше-менше. Також в інструкції покажемо такий хват. І дуже приємна на дотик така резинова, не пластиковий. Це теж великий плюс. Палиці зроблені з алюмінію сімдесят сімдесят п'ять. Це авіаційний алюміній, який більш міцний і легкий, ніж звичайний алюміній. Ви можете їх використовувати як для легких, е, піших прогулянок, так і для сурових гірських умов. Е, також цю модель можуть використовувати лижники і сноубордісти, якщо на-, накрутити сюди відповідні снігові насадки. І ви легко можете взяти їх з собою в ручну поклажу. Вони Зараз продемонструю, поміщається сама маленька валіза, яка тільки є, сорок сантиметрів на тридцять сантиметрів. Легко поміщається.